Це у нас тут такий маленький спортивний куточок, щоб не засиджуватись і не розслаблятися. Так собі потроху займаємось. Ну, в, в такому духі, так як не відчуваю ноги, не можна нею стати, то руки для мене це найголовніше. Це в мене є руки і ноги.
Кропивничанин Максим Сліпець – ветеран російсько-української війни. Ногу втратив після поранення у Донецькій області у квітні дві тисячі двадцять другого року, розповідає чоловік. З того часу користується кріслом колісним.
Ну, я пішов служити з вісімнадцятого року до двадцять другого року, поки мене не поранило. В апрелі місяці. Це ми були під Мар'їнкою. І тоді я отримав осколкове поранення. Сам з-, родом з Лисичанська Луганської області. Ну, туди ще призивався в армію. Служив я в дев'яносто другій бригаді, потім пере-, перевівся в п'ятдесят четверту. На той час я був наводчиком на Б М П один. Ну, так трапилось, що попали під обстріл.
Лікування і реабілітація, говорить, тривали майже рік. З Максимом познайомилась у реанімації Кропивницького шпиталю у лютому дві тисячі двадцять третього року, розповідає Вікторія Бобіта.
З цього часу, скажімо таки, почалася наша така потужна співпраця спочатку, потім, я не знаю, перейшло в таку, знаєте, досить дружбу. І це по сьогоднішній день.
Нині, каже, щодня допомагає Максиму і підтримує його.
І ми почали товаришувати, і тоді я вже узнала, що Максим залишився тут, ну, один. Я сідала просто з ним на ступеньках, і ми з ним часами просто говорили. Я розуміла, що йому треба на, на той час просто чисто людська підтримка. Була саме така ярка, ну, яскрава ситуація, це з пенсією. Я чітко розуміла, що вже скільки часу прийшло після поранення, і цю, ну, цю пенсію треба було реально її добиватися, тому що він як, ну, тут просто проживав як вимушений переселенець. Це куча довідок, це куча всяких заяв, писано мною, і Максиму її виносили на підпис.
Це крісло колісне для пересування на вулиці Максиму подарували побратими.
Велика подяка їм. Так дуже виручає нас. Прогулюємося з Вікторією вечором, щоб просто подихати свіжим повітрям.
Дуже зручно, там великі колеса, якщо ми беремо цю коляску, бачите, тут маленькі.
Угу.
І, а зазвичай, де ми їздимо, це або каміння, або якісь, ну, не завжди є асфальт.
Каже, двір приватного будинку для пересування в кріслі допомогли облаштувати благодійники.
Зробили максимально ширшу е, двір, щоб можна було пересуватись. Ну, лучше. Він не був такий трошки там забетонірований, сам, ну, але так не, не дуже.
Були дуже великі вибоїни. І якщо випадав перший сніг, це вже була проблема Максима вивезти звідси, тому що колеса маленькі на візку, і це треба було досить багато моєї фізичної, ну, допомоги для того, щоб його просто вивезти з двору. А вже не кажучи, то за двором така та сама ситуація була. Тоді вже е, така прийшла ідея, що треба піднімати людей, просити допомогу для того, щоб тут зробити е, двір безбар'єрний. Знаєте, ми просто таким своїм прикладом хочемо показати, що люди е, на візку, вони мають абсолютно жити повноцінним життям. Чому ми там, ми з Максом там зараз знімаємо ролики, ми показуємо те, що людина може на візку піти в кафе, якийсь ресторан, магазин, бути доєднана до, до якогось концерту, до якоїсь вистави. Відчуття це може надати, ну, по-перше, те, що людина сильна духом, і ті люди, які поряд.
Ветерани війни потребують підтримки і уваги суспільства, але щирої, каже військовий психолог Рустам Тараненко.
Це не підробна, а щира вдячність і розуміння того, що справді не можна лізти із якимись такими некоректними запитаннями. Однозначно, кожна людина, отримавши такі серйозні поранення, якісь травми або захворювання, які, зокрема, можуть призвести до інвалідизації, переживає так зва-, так звані стадії або фази горя. От в середньому такий стан людини, якщо їй правильно надається допомога, знову ж таки, якщо немає застрягань на певних фазах цього горювання, то в середньому така тривалість процесу цього близько одного року. Вікторія дуже вчасно якраз звернула увагу, зокрема, на нашого ветерана Максима.
Кожен день Максим та Вікторія планують разом. Під час прогулянок тестують міські вулиці на доступність. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.